Наприкінці кожного семестру, кожного навчального року ми здаємо деякі звіти. А саме це звіти класного керівника про рівень навченості учня. Для того, щоб полегшити дане заняття, ми шукаємо підзаголовок «Звітну діяльність» та натискаємо «Звіти». Так, далі нам потрібно зайти у вкладку «Підсумкові оцінки». Тут у нас є якість навчального року класу. Клас у вас висвічується рандомно ваш, в мене просто довільний клас взято, спосіб підрахунку – мінімальна оцінка. Що це означає? Якщо у учня за семестр стоїть хоча б одна оцінка в межах від одного до трьох, це означає, що учню назначено початковий рівень навченості. І далі натискаємо «Формувати». Учні вибиваються рандомно, тобто тут немає відповідно тих даних, які б висвічувались насправді. Отже, що в нас тут є? У нас вже порахований відсоток успішності, це тридцять вісім цілих сорок шість сотих. У нас порахована якість знань сім цілих шістдесят дев'ять сотих. А також е, пораховано відвідування, скільки пропущено уроків і скільки з них не пояснено. Е, незважаючи на там легкі математичні дії, можна е, від пропущених уроків відняти непояснені, і це будуть всі пояснені уроки. Отже, там перший семестр і, відповідно, учні, значить, є, які навчаються на високий рівень, тобто мають розшифровка оцінки від десяти до дванадцяти, на достатній, на середній і на початковий. В дужках вказано рівні. Ще раз наголошую, дані не відповідають явним даним. Отже, і написано прізвища цих учнів. Ви можете сформувати собі або в Excel, або у Word, для того, щоб потім просто взяти і скопіювати ці прізвища та не набирати їх вручну. Це значно полегшує роботу будь-якого вчителя.